Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні пропоную вам дуже швидкий, смачний рецепт хачапурі за 10 хвилин на сковорідці. Рецепт дуже вдалий, рецептів в інтернеті маса, але цей перевірений, готую тільки так. Це дуже смачний варіант перекусу, сніданку або до першої страви. Готуйте! Температура продуктів не має ніякого значення. В зручну ємність розбиваємо одне яйце середнього розміру, додаємо пів чайної ложечки солі або за смаком, перемішуємо вінчиком до однорідності, додаємо одну склянку молока 250 мл, жирність за вашим смаком, я беру відразу з холодильника. І додаємо спеції за смаком. У мене це пів чайної ложечки солодкої паприки і я додам трішки замороженого укропу. Ви можете використати будь-які спеції за вашим бажанням. І зелень можна додавати, можна не додавати. Все ще раз перемішуємо і додаємо 150 г борошна, це близько одного стакана. Перемішуємо до однорідності, дуже зручно робити це вінчиком. Час сиру сулугуні, у мене ось такий шматочок, його вага 200 г, я прям тісто натираю на терці, ось на таких великих отворах. Перемішуємо ще раз тісто до більш-менш однорідного стану і приступаємо до обсмаження. Діаметр моєї сковорідки 20 см і в мене вийде 4 хачапурі. Обсмажуємо хачапурі на хорошо розігрітій сковорідці, наливаємо невелику кількість олії, чекаємо, щоб вона гарно розігрілася, і я наливаю ось так ложкою четверту частину всього тіста. Розподіляю його рівномірно по сковорідці і зверху відразу потрібно накрити кришкою. У мене кришки немає, тому я накриваю фольгою. І у такому стані обсмажую на середньому вогні близько 2-3 хвилин. Перевертаю хачапурі на іншу сторону і зверху теж накриваю фольгою або кришкою. І теж обсмажую близько 2 хвилин. Готове хачапурі знімаємо на тарілочку і зверху зовсім трішки змащуємо вершковим маслом. По такому принципу смажимо всі хачапурі на гарно розігрітій сковорідці з невеликою кількістю олії. І ось таке смачне хачапурі у нас вийшло. Обов'язково готуйте, це дуже смачно. На сніданок, просто так. Готуйте, насолоджуйтесь. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк, підпишіться на канал, коментуйте це відео, я буду дуже чекати і до зустрічі. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!